І так, всім привіт. Сьогодні будемо знімати ліву фару, міняти датчика. І так, знімаємо защиту. Один, два, три кліпси. Тут має бути четверта, п'ята, шоста. Знімаємо кліпси і доберемося до фари. І так, зняли защиту. Ось ламався фіксатор фари. Так, клеїли кріплення до фари, епоксидна смола і стекловолокно. Все як камінь. 100 тисяч проїздила і знову тут відломалося, я знову переклеїв. І так, починаємо знімати ще заглушки ось тут. Тут ми не чіпаємо. І бампер. Ось болти на 10. 1, 1, 2, 3. І знімаємо ці дві кліпси. Щоб... І так, один відкрутився, два не крутиться. ВДшку зараз змажемо. Побачимо, що буде далі. А фара тримається тут достатньо добре. І так, дуже тонке кріплення. Одною тримаємо плоскогубці основу і відкручується. Вроді пішов. Вже відкрутили, а цей щось не йде, тому зразу треба змазувати ВДшкою. Так, другий теж пішов, а цей не йде. Дуже тонке кріплення і вже ВДшка не допомагає. Будемо чекати. І так, 5 хвилин чи 10 подовбалися, і все-таки він пішов. І так, зараз ми це відкручуємо, потім колеса ставимо в бік. І буде останній саморіз, який нам треба. От він тут знаходиться, де бампер. Тож на 10 треба буде ось тут цей відкрутити і потім трішечки підтягнути, і ось там він. І так, відкрутили цей. Зараз будемо якось пробувати залізти сюди, відкрутити цей саморіз. І так, магії 3 секунди відкрутили цей, тепер треба фіксатор знімати.
Так, штовхаємо в сторону бампера і ось зняли ми. Тепер залишився ще один болт там і кріплення. І відкрутити два тут. Ось тут кріплення.
Єбать, вже китайський все походу стоїть.
Кріплення піднімаємо викруткою, і вона все знята. Так, виняли фару, замінили блок розпалювання. Все світить, тепер будемо збирати.
А тут стояв такий блок розпалювання китайський.
Все, фару тут зафіксували, поставили, поміняли блок. І тепер монтуємо. Ось один саморез. І потім бампер. Один, два. І ось тут цих три. І все. Все, фару зібрали, накинули защиту. Все перевірили, ближній, габарити. Все працює. Всім дякую, хто додивився.